Єремії, тридцять перший розділ. Того часу, говорить Господь, для всіх родів Ізраїля стану я Богом, вони ж мене стануть народом. Так говорить Господь, знайшов милість в пустині народ, від мене врятований. Ізраїль іде на свій спочин. Здалека Господь з'явився мені та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Ще буду тебе будувати, і збудована будеш, о діво Ізраїлева. Ти знов приоздобишся в бубни свої, та й підеш у танок тих, хто бавиться. На горах самарійських ще будеш садити виноградники, виноградарі будуть садити і споживати законно собі. Настане бо день, коли кликати буде сторожа на Єфремових горах. Уставайте та підемо ми на Сіон до Господа нашого Бога. Бо так промовляє Господь, співайте для Якова з радістю та головою народів утішайтеся. Розголосіть, вихваляйтесь, скажіть, спаси, Господи, народ свій, останок Ізраїлів. Ось я їх приведу з північного краю і зберу їх із кінців землі. З ними разом сліпий та кульгавий, важка й породілля, люди повертаються, збори великі. Вони прийдуть з плачем, та я їх проваджу в утіхах. Я їх до потоків води попроваджу прямою дорогою. Не спіткнуться на ній, бо Ізраїлеві я став отцем, а Єфрем перворідний він мій. Народи, послухайте слова Господнього, і далеко звістіть аж на островах та скажіть, хто розсіяв Ізраїля, той позбирає його, і стерегтиме його, як пастир отару свою. Бо Господь викупив Якова і визволив його від руки сильнішого від нього. І вони поприходять і будуть співати на вершині Сіону, і добра до Господнього будуть горнутися, до збіжжя, і до виноградного соку, і до оливи, і до молодої дрібної худоби, та до дару великого. І стане душа їхня, немов той напоєний сад, і не відчують уже більше стомлення. Тоді дівчина тішитись буде в танку, і разом юнацтво та старші, бо я оберну їхню жалобу на радість, і я їх потішу, і їх звеселю в їхнім смутку. І душу священників ситістю я напою, а народ мій добром моїм буде насичений, каже Господь. Так говорить Господь, чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче потішена бути за діти свої, бо нема їх. Так говорить Господь, стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. Для твого майбутнього є сподівання, говорить Господь, і до границь твоїх вернуться діти твої. Добре я чую Єфрема, як він головою похитує, плачучи. Покарав ти мене, і покараний я, мов теляте ненавчене. Наверни ти мене і вернуся, бо ти Господь Бог мій. Бо як я навернувся, то каявся. Коли ж я пізнав, то вдарив по стегнах своїх. Засоромився я та збентежений був, бо я ганьбу ношу молодощів своїх. Чи Єфрем не мій син дорогий, чи не люба дитина моя, то скільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю.
Тому-то за нього хвилююся, нутро моє змилосерджується справді над ним, говорить Господь. Постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева, вернися до цих своїх міст. Аж доки тинятися будеш, о дочко невірна. Господь бо новину створив на землі. Жінка спасатиме мужа. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Оце слово прокажуть іще в краї Юдиному і по містах його, коли я верну їх. Гай Господь благословить тебе, оселить тебе серед правди, о горо свята. І осядуть на ній Юда та міста його разом усі, селяно та ті, хто ходить з отарою, бо напоюю я душу змучену і кожну душу скорботну насичую. На це я збудився і побачив, і був мені сон мій приємний. Ось дні настають, говорить Господь, і засію Ізраїлів дім та дім Юдин насінням людини і насінням скотини. І буде, як я пильнував був над ними, що їх виривати та брутити, і щоб руйнувати, і губити, і чинити лихе. Так я попильную над ними, щоб їх будувати і садити, говорить Господь. Тими днями не скажуть уше, батьки їли не сліпе, а оскома в синів на зубах. Бо кожен за власну провину помре, і кожній людині, що їсть недоспіле, оскома впаде їй на зуби. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руки їх взяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіту, я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата говорити: пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього й аж до великого їхнього, каже Господь. Бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло, і порядок місяцеві і зорям на світло вночі, що порушує і море, шумлять його хвилі. Господь Саваот йому ймення. Як відійдуть устави ці з-перед обличчя мого, говорить Господь, то й насіння Ізраїлеве перестане народом бути перед обличчям моїм по всі дні. Так говорить Господь, так як небо вгорі незімірне, і не будуть досліджені долі основи землі, то так не відкину і я все насіння Ізраїлевого за все те, що зробили, говорить Господь. Ось дні настають, говорить Господь, і збудується місто оце Господеві від башти Хананеїла аж до брами наріжної. І буде мірничий шнурок той ще далі, прямо аж до Гіреву, й обернеться він до Гої. І долина вся трупів та попелу, і всі поля аж долини Кедрону, аж до рогу кінської брами на схід, усе це буде святість для Господа, не знищиться та не зруйнується ввіки вона.